Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, а також всіх любителів тихого полювання. Ось вирішив я в середу, 14 травня, завітати до лісу. Ну і що ж, є вже навіть перша знахідка, тож не будемо тягнути, показую вам. Бачите, я помітив, тільки тріснувши землю. Легесенько протер, а там грибочок. Будемо діставати. Ось так сидить, міцно я бачу. Гарненький, волого тут. Зазвичай в пісочку легенько сидять, а то ось так. Красива бочечка. Маленький такий, в пісочку видно тепліше, тим більше це така сонячна сторона. До речі, знаходив тут торік свої саме перші гриби 21 квітня. Ось там попереду буквально метрів 8-10. Така досить велика грибниця. Йшов понад дорогою, також помітив, що пройшовся дикий звір. Схоже на козу. Сліди кози. Що ж, попрошу вас поставити вподобання, а також підписатись на канал. А я за це буду інформувати вас про початок грибної хвилі, що де росте, по якому лісі. Це дуже допомагає розвивати україномовний контент та дуже допомагає розвитку каналу. Що ж, я буду чистити. Думаю, він здоровий має бути. У нас так досить шумно від вітру. Має бути початись дощ, тож вирішив встигнути до лісу. Попереду ще багато місць і сподіваюсь, щось знайду. Все, що знайду, я вам покажу. Так, ось дивіться, грибочка почистив, грибочок абсолютно здоровий. Тож супер. Ах, жаль, що камера не може передати аромат. Дуже запашний. Просто супер. Що ж, пізнаєте цю палку? А це значить, що я дійшов до того місця, де в неділю знайшов грибочка. Такого подвійного. Ось цей перший на сьогоднішній знахідка. Погляньте, що тут. Тут ще один. Так, сидить слабенько. Міцелій біліє, місце грибне, як завжди, прикриваємо. Ось такий грибочок. Цікаво, хоча б вже таке забарвлення.
Ну, що означає, що грибочок не обмерз. Вологи, в принципі, йому вистачало, так як в суботу був дощик. Ось такий ще один. І ось погляньте, приблизно однакового розміру грибочки. А це значить, що вони почали рости приблизно в один і той самий час. Можна припустити, що в неділю, можливо, трішки краще буде тихе полювання. Можливо, більше вдачі буде. Дуже цікаво. На вихідних обов'язково ще прийду сюди і перевірю. Вже значно-значно цікавіше. Не те, що спочатку ж по одненькому грибочку і все. Ну і місця ще є, хоча вже трішки так хмарно стає. Напевно, скоро буде починатися дощ. Він то по каплі одній крапляє, але йдемо швиденько далі, щоб не змокнути. Ну ось я вже і на краю лісу. На жаль, більш нічого знайти не вдалося. Хотів би вам подякувати за перегляд. Бажаю всім вам вдалого тихого полювання і мирного неба над головою. До наступної зустрічі в лісі. Сподіваюсь, наступні будуть значно-значно кращим результатом.